Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – вимова і правопис слів з ненаголошеними «е» та «и». Запишіть в зошиті число 23 листопада, класна робота, каліграфічну хвилинку, слово «земля», в якому ви маєте визначити кількість складів, букв та звуків. За необхідності поставте відео на паузу. Все важливе в нашій мові. Ось, приміром, річ така. Е чи И писати в слові? Часто сумнів виника. Село чи село, якщо ясно, то не дуже. Щоб уникнуть зайвих мук, ти під наголос, мій друже, зразу став сумнівний звук. Село – села, звук виразно зазвучить. Як писать, тебе навчить. Подивіться, діти, слова, коли нам треба перевірити, як же вони їх правильно записати. Ненаголошений звук ставимо під наголос. Земля, землі, листок, листя. Слова, які ми підбираємо для перевірки, називаються перевірними. Відкрийте свої підручники на сторіночці 67, перша вправа. Запишіть речення в свій зошит, у виділених словах поставте наголос. Ліс улітку був увесь зелений, а тепер берізки та клени жовті, осики червоніють, а поміж ними ялиночки зеленіють. Виписати треба спочатку слова з наголошеним «е», потім із ненаголошеним «е», далі слова, що містять наголошені і ненаголошені «е». Правильно їх прочитайте, а також випишіть слова з наголошеними «и». Поставте відео за необхідності на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо, як ви поставили наголоси у виділених словах. Увесь – наголос на «е». Зелений – наголос на другу «е». Тепер – наголос на другу «е». Берізки – наголос на «і». Клени – наголос на «е». Осики – наголос на першу «и». Червоніють – наголос на «і». Ялиночки – наголос на першу «и». Зеленіють – наголос на «і». Тепер перевіримо, чи правильно ви виписали слова. Слова з наголошеним «е». Слова увесь та клени. Слова з ненаголошеними «е». Берізки, червоніють, зеленіють.
Наступними треба було виписати слова, що містять наголошені і ненаголошені «е». В словах зелений, тепер. І останні слова з наголошеними «і» – осики, ялиночки. Перевір, за необхідності постав відео на паузу. Вправа друга. Добери і запиши перевірені слова до слів із двома ненаголошеними голосними. Деревище. Наголос на «и», але у нас цілих три «е» не наголошені. Перевіряємо. Дерево. Наголос на першу «е». Де немає кого чого? Дерев. Наголос на другу «е». Все правильно записано. Зелененький. Наголос на третю «е». Перші дві залишились ненаголошеними. Тож перевіряємо, чи справді там «е». Зелень. Наголос на першу «е». Зелений. Наголос на другу «е». Все правильно. Наступне слово. Веселитись. Наголос на першу «и». Перевіряємо, чи правильно в нас записані перші дві «е». Весело. Наголос на першу «е». Веселий. Наголос на другу «е». У зошиті запишіть вправа 2, слова та їх перевірочні слова з наголосами. За необхідності поставте відео на паузу. Давайте пограємо у гру «Добери перевірне слово». Наприклад, слово «земля» перевіряємо, щоб наголос впав на «е». Землі. Нам треба добрати перевірні слова до слів тривога, лимон, село, бензин, медок, листок, пшениця, глибокий, десятка, деталь, пенал. Зупиніть відео і спробуйте добрати перевірні слова. Не всі слова вийшло дібрати, щоб поставити наголос, правда ж? Ті слова, в яких не вийшло підібрати перевірочне слово, вони знаходяться у словнику і є словниковими. Наше завдання у вправі третій – виписати тільки ті слова, в яких ненаголошені звуки не можна перевірити наголосом, тобто словникові слова. Запишіть в зошиті вправа 3 і давайте з вами визначимо, які слова не можна перевірити наголосом. Тривога. Тривожний, тривожити. Не перевіряється, це словникове слово, значить ми його записуємо. Лимон, лимонний. Теж не перевіряється, це теж словникове слово. Виписуємо його. Село, села. Перевіряється, значить ми його не записуємо. Бензин.
Ні. Словникове слово. Записуємо. Медок, мед. Можна перевірити, не записуємо. Листок, листя. Можна перевірити, не записуємо. Пшениця, пшеничний. Ні, це словникове слово, ми його записуємо. Глибокий, глибоко. Можна перевірити, не пишемо. Десятка, 10. Можна перевірити, не записуємо. Деталь, деталі, деталізований. Перевірити неможливо. Словникове слово записуємо в зошит. Пенал. Ні, перевірити ми його зможемо лише за словником. Отже, записуємо в зошит. За необхідності поставте відео на паузу та запишіть слова. Вправа 4 на сторіночці 68. Прочитайте слова. Чи можна наголосом перевірити правопис пропущених у них літер? Давайте спробуємо. Цибуля, цибулевий, цибулька. Ні, це знову слова зі словника. Знайдіть, будь ласка, словнички і перевірте написання цих слів за словником Е чи И. І разом перевіримо. Цибуля пишемо І. Бетон пишемо Е. Кипарис пишемо І. Медаль пишемо Е. Жетон пишемо Е. Метро пишемо Е. Кишеня пишемо И. Пиріг пишемо И. Запам'ятайте, ці слова ми можемо перевірити лише за допомогою словника. Перевірте, чи все у вас правильно. За необхідності поставте відео на паузу. Вправа п'ята. Відгадай загадки, запиши відгадки. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнястим снігом вкрила. Хто це, діти? Так, правильно, це зима. Дві смужечки на снігу залишаю на бігу. Я лечу від них стрілою, а вони слідом за мною. Що це? Все правильно, це лижі. Нам треба записати відгадки, у записаних словах підкреслити орфограми, визначити, яке слово не треба перевіряти, а також вам необхідно скласти і записати речення зі словами-відгадками. Зима. Наголос на А, але орфограма у нас не наголошений І. Ми можемо перевірити за допомогою перевірочного слова зимний. Лижі – слово, яке не потрібно перевіряти, адже наголос стоїть на «и». Запишіть, будь ласка, речення із цими словами.
Вправа шоста. Прочитай і запиши слова. Який з варіантів, поданий у дужках, ти вибереш? Поясни чому. Реклама. Рекламний перевірити ми не можемо. Дивимось словничок. Це літера Е. Широкий, широко. Можемо перевірити, наголошується И. Вибираємо літеру И. Минулий, минуло. Перевірити ми не зможемо. Дивимось словничок. Літера И. Скрипіти, скрип. Наголошується И. Його і обираємо. Директор, директору перевірити не зможемо. Дивимося словничок. Літера И. Глибоко, глибокий. Наголошується И. Обираємо И. Колектив, колективний. Перевірити не можемо. Дивимося словничок. Пишемо Е. Зернина, зерна. Наголошується Е, його і обираємо. Мелодія, мелодичний. Перевірити не можемо. Дивимося словничок, обираємо Е. Підкресліть слова, які ми не зможемо перевірити наголосом. Перевірте, чи все у вас записано правильно. За необхідності поставте відео на паузу. Ви на сьогодні виконали всі свої завдання. Ваше домашнє завдання буде сторіночка 68, вправа 7. Вам треба знайти в орфографічному словничку три слова з ненаголошеними «е» та «и», які не перевіряються наголосом. Скласти з ними речення та записати. Дякую за урок. До побачення!